Нещодавно європейські науковці досліджували естетичний бік світових валют. Тоді, нагадаємо, українська гривня була визнана однією із найкрасивіших валют світу. Уже у 2011 році ми маємо ще один привід пишатися нашими грішми. Німецький вчений Франк Штокер опублікував у німецькій газеті «Die Welt» статтю про те, як гроші формують національну самосвідомість. Зробив це вчений на прикладі української гривні.
На думку німецького вченого, українська гривня є джерелом творення національної свідомості українців. Про це свідчить вже сама назва валюти. Щоб підкреслити незалежність від Росії, в Києві наполягають на назві гривня, а не гривна. Наступний момент – зображення на купюрах. Якщо на найменших банкнотах номіналом 1 та 2 гривні можна побачити Володимира Великого та Ярослава Мудрого, відповідно яких своїми називають і росіяни, то на банкнотах більшого номіналу зображені люди, які є персонажами суто українськими. Мова про Богдана Хмельницького та Івана Мазепу. Вони боролися як проти московських царів, так і проти польських королів. На купюрах 20 та 100 гривень зображені видатні українські літератори Іван Франко та Тарас Шевченко. Письменники писали українською мовою та є творцями класичної української літератури. А як відомо, література на національній мові є одним з признаків формування нації. На купюри у 200 гривень бачимо Лесю Українку, яка в силу свого імені є апогеєм монетарного формування нації. Як можемо бачити у своїй статті, Франк Штокер робить висновки, що українці є повноцінною сформованою нацією у класичному європейському розумінні цього слова. Німець доводить цю тезу на прикладі грошей. Добре було б, якби українці довели її і на інших прикладах.